Он держит весь мир в своих руках, он держит весь мир в своих руках, он держит мир в своих руках. Он держит дождь и ветер в своих руках, он держит дождь и ветер в своих руках, он держит дождь и ветер в своих руках, он держит мир в своих руках. Он держит малых деток в своих руках, он держит малых деток в своих руках, он держит малых деток в своих руках, он держит целый мир в своих руках.
Добре, я бачу, що ще підходять батьки з нашими найменшими хлопчиками і дівчатками. Дуже рада вас сьогодні бачити. Хочу вам подякувати за ваші гарні слова, які ви співали у цій пісні, за віршики, за те, що ви приходите у церкву, гарно працюєте на суботній школі. І хотілося б сьогодні вас привітати ще раз і ще раз гарними словами. Доброго ранку! Дякую. Ви сьогодні дуже-дуже гарно виглядаєте, дуже гарно себе поводите. І мені хотілося б найперше, що у вас запитати. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає, що таке стихійне лихо, стихійні лиха? Ага, не знаєте. Добре. А хто з вас чув про землетрус? Підніміть руку, хто чув про землетрус? Добре, дякую. А хто може пояснити, що це таке землетрус? Ану?
Когда земля трясется.
Добре, а хто ще як думає?
Когда все разваливается.
Ага, тобто коли трясеться земля, все розвалюється ще?
Когда плиты стыкаются и проносятся.
Добре, коли відбувається зсув плит, ще?
Коли появляються тріщини.
Добре, які в нас розумні діти? А ну цей край, хто з вас знає, що таке землетрус?
Коли це земля трясеться.
Добре, вже було про це сказано, а ну ще?
Коли земля трясеться, дерева падають. Коли все ламається.
Молодці, дуже дякую маму помічнику. Давай мені мікрофон, дякую. Бачите, я ж кажу, в нашій церкві справжні джентльмени. Правильно, ви всі молодці. Землетрус – це дійсно стихійне лихо, коли трясеться земля, йдуть такі підземні поштовхи. Вони можуть бути такої сили, що навіть людина може не встояти, десь упасти, але також, як ви вже казали, це і коли падають і рушаться будинки, інші будівлі, дерева і так далі. І сьогодні Я вам хочу розповісти одну історію, яка пов'язана саме із землетрусом. Це сталося в тій частині світу, де землетруси є, частими, вони часто відбуваються. І була така одна молода сім'я, тато, мама і малесенька-малесенька дитиночка, це була дівчинка. Вона тільки нещодавно народилася, їй було лише декілька місяців, і спала вона, як ви думаєте, у чому? У чому?
Коляску.
Так, вона спала в колясочці. І мама з татом, вони були служителі. Тато був пастором, а мама, вона грала на фортепіано в церкві. І от коли вони переїхали у ту частину світу, де землетруси були частими, вони поселилися неподалік від їхньої церкви, в якій вони звершували служіння. І біля церкви був їхній будиночок, буквально там декілька кроків, і вони дуже часто, коли йшли на служіння, буквально два кроки переступали і були в церкві. Але так як їхня дочечка, вона була маленька, а ви знаєте, що діти часто плачуть. І дівчинка також часто плакала. І мама з татом, вони її не могли брати на служіння, тому що церква була маленька, а вона дуже гучно плакала, і тому вони її залишали вдома. Але їм було чути, коли вона плакала у сусідньому будиночку. Але в одну з субот, коли тато йшов на проповідь, мама йшла допомагати в церкві грати на фортепіано. Будеш мені тримати? Ну давай, я буду сидіти, хорошо? Коли вони йшли, дочечка сильно почала плакати, і вони не могли зрозуміти, що ж таке, чому вона плаче. І мама каже до тата: ну що, любий, прийдеться нам її взяти із собою в церкву. А він каже: а в церкві стільки людей, церква маленька, як вона почне плакати, каже, люди не почують мою проповідь. Але мама каже, ну все-таки я відчуваю, що нам її треба взяти з собою. І в цю суботу вони її взяли з собою. Вони так переживали, щоб вона не плакала в церкві. Але ви знаєте, на диво, коли вони прийшли в церкву, їхня донечка вела себе тихо-тихо, ні жодної сльозинки не упустила. Вони так подивилися один на одного, і зрозуміли, що їм треба було її точно взяти в церкву цієї суботи. І що ви думаєте, коли закінчилось служіння, вже закінчилась проповідь, всі помолилися і виходили з церкви, відразу почули сильні поштовхи з землі. І почали бачити, як поруч з церквою почали валитися всі будинки, всі будівлі, дерева. Вони так злякалися, всі люди були в церкві, жоден не вийшов на вулицю, просто дивилися, що відбувалося. А мама з татом, вони почали переживати за їхній будиночок, який стояв поруч. Вони побачили, що будиночок цілий. Але коли вони підійшли після землетрусу до будинку, вони побачили, що в будинку одна стіна повністю обвалилась. А що найдивніше було, що вона обвалилась саме на ту колясочку, в якій спала їхня донечка.
Тому, я думаю, ви кожен зможете зрозуміти, що Дух Святий, Він підказує батькам, що потрібно робити. Так само я вірю, що і Дух Святий, Він і цю донечку, яка плакала, так само заспокоїв у церкві, що батьки могли зрозуміти, що вони правильно зробили. А ангели небесні, вони оберігали всіх, і маму, і тата, і всю церкву, і навіть цю нашу маленьку дитиночку. Тому я хочу вам побажати, щоб ви, так як співали у пісні про Духа Святого, завжди пам'ятали, що Він поруч біля нас, і наші ангели поруч біля нас. Вони нас оберігають, вони нас захищають, а Господь цим всім показує свою велику любов до нас. І зараз в мене є пропозиція. Ми ще з вами такого ніколи не робили. Давайте ми зараз з вами спробуємо помолитися таким чином. Ви сядете рівнесенько, складете ручки, закриєте очки і слова будете промовляти у своїй голові. Знаєте, як це робити? Тобто не вголос, а у голові. А я прочитаю вам наступну дитячу молитву. Вона буде російською мовою, я думаю, ви зрозумієте. Давайте ми зараз схилимо наші голови і будемо молитися. Все тихесенько, тихесенько. Иисус, друг маленьких детей, будь моим другом. Возьми меня за руки и держи их всегда крепко-крепко, шаг за шагом веди меня вперед. Я становлюсь старше. Даруй мне мудрость и силу познать истину. Никогда не оставляй меня, не отказывайся от меня, потому что я нуждаюсь в тебе до конца своей жизни. Амінь. Ну що, вийшло у вас помолитися подумки? Я вам бажаю, щоб ви ніколи не забували Ісуса, тому що Він вас дуже-дуже любить. Все, а зараз тихенько вертайтесь на свої місця.
В своих руках он держит весь мир, в своих руках он держит мир, в своих руках он держит.